Сьогодні ми з вами поговоримо про види підрядності. Не підрядних речень, про які вже згадували раніше, а саме види підрядності. Про це може йти мова лише в таких випадках, коли ваше сполучникове речення, а саме складнопідрядне речення, містить декілька залежних частин. Отже, види підрядності бувають чотирьох видів. Це однорідна підрядність, неоднорідна, послідовна і комбінована. Почнемо з однорідної підрядності. Між однорідними членами речення і однорідною підрядністю дуже багато чого спільного. Якщо ви пам'ятаєте умови однорідності членів речення в простому реченні, то такі ж самі умови повинні виконуватися тільки по відношенню вже до підрядних речень. Тобто, при однорідній підрядності підрядні речення повинні відповідати на одне і те ж запитання, залежати від одного і того ж слова в головному реченні і між собою бути рівноправними. Також, як і однорідні члени речення в простому реченні, підрядні частини можуть з'єднуватися між собою за допомогою сполучників, безсполучниковим зв'язком, тобто тільки інтонацією, і е, також змішаним зв'язком, коли якісь речення поєднуються інтонаційно, а якісь за допомогою сполучників. Все це ви зараз бачите на екрані. А ми переходимо до конкретного речення. Сьогодні, коли світ так збіднів на найкращі людські цінності і почуття, і коли люди потребують розуміння та співчуття, ідіть до людей. Для того, щоб під час екзамену швидше розв'язати подібне завдання, або просто визначити вам потрібну структуру речення, розставити розділові знаки, знаходьте сполучники підрядності або сполучні слова, і так само визначайте і сурядні сполучники, тільки визначаючи сурядні, пам'ятайте, що вони можуть з'єднувати як окремі речення, так і однорідні члени речення в простому. Тож зараз ви бачите жовтим кольором це сполучні слова підрядності, і е, синім кольором це у нас е, сурядні сполучники. Граматичні основи. Світ Збіднів, перша граматична основа, яку ми зараз з вами бачимо, це підрядне речення. Зверніть увагу, що воно розпочинається зі слова «коли». І ще одна граматична основа, теж підрядна частина, люди потребують. І головне речення у нас тут ніби е, огортає, охоплює собою ці дві підрядні частини, воно односкладне. Ідіть, у нас є з вами тільки присудок. Зараз ви можете бачити, за допомогою дужок показано межі кожного простого речення. Також звертаю вашу увагу, що сполучник «і» з'єднує у нас підрядні частини між собою, а інші два сполучники з'єднують однорідні члени речення, тож коми там сто відсотків не ставляться, оскільки вони не повторюються. А щодо «і» між підрядними частинами, ми до цього зараз ще повернемось. Для того, щоб вам було легше зрозуміти, як залежать ці підрядні речення від головної частини, я розбила їх на два окремих складнопідрядних речення. Сьогодні йдіть до людей, коли саме? Коли світ так збіднів на найкращі людські цінності. Сьогодні йдіть до людей, коли саме? Коли люди потребують розуміння та співчуття. Тобто, що ми з вами зараз бачимо? Ми бачимо, що у нас е, дві підрядні частини розташовані всередині головного речення. Ці дві частини з'єднуються неповторюваним сурядним сполучником єднальним і. Вони відповідають на одне і те ж запитання, залежать від одного і того ж слова в головному реченні і між собою рівноправні. Тобто виконуються всі умови однорідності, тому така підрядність називається однорідною. Але я повернусь до одного із завдань, яке я вам пропонувала в одному з попередніх відеоуроків. Там ми вибрали іншу правильну відповідь, але ось це речення, що зараз виділено жовтим кольором, воно аналогічно за структурою реченню на дошці, яке тільки ми з вами проаналізували. Коли два підрядних речення мають спільне головне речення, і між собою вони з'єднуються неповторюваним сполучником, єднальним або розділовим, то кома між такими підрядними реченнями не ставиться. Розділові знаки в даному випадку у нас стоять ось таким чином. Сьогодні кома, коли світ так збіднів на найкращі людські цінності, почуття, і коли люди потребують розуміння та співчуття, кома, ідіть до людей. Якщо ж у нас би не було цього сполучника «і», то тоді, подивіться внизу, ось я його прибрала, так, вилучила, то тоді, ясна річ, між однорідними реченнями підрядними ми би поставили кому. Тобто точно так само, як е, і при однорідних членах речення. І ще візьмемо один приклад. Я відчуваю безмежну радість, коли бачу сонце над головою, і коли вітер торкається моєї щоки, і коли ти посміхаєшся мені. Що тут цікавого? Це теж речення, відразу скажу, з однорідною підрядністю, тому що ми бачимо з вами тут три підрядних речення, всі вони приєднуються сполучним словом «коли», але між собою ці підрядні речення з'єднуються сполучником «і», який вже повторюється. Тому при повторюванні сполучників ми вже кому ставимо. Знов-таки, пригадайте правило, коли е, однорідні члени речення в простому реченні з'єднуються між собою повторюваними сполучниками, то кома між ними ставиться. Так що головне тільки правильно визначити межі цих речень. Неоднорідна підрядність. Вона має, в принципі, у нас три варіанти, коли вона буде неоднорідною. Ви можете зараз натиснути на паузу, а я про кожен варіант зараз скажу окремо, наведу приклади. Якщо підрядні речення пояснюють різні слова, різні члени речення в головному і відповідають на різні запитання, ну, зрозуміло, що це неоднорідна підрядність. І перед вами приклад. Квіти, які вона плекала, прив'яли так, що деякі схилили пуп'янки і голівки. У нас перша підрядна частина – це означальне речення, воно розташовано всередині головного. Квіти прив'яли так, ось на схемі це видно, так? Всередині означальна частина. А е, друге підрядне, уже міри і ступеня, у нас розташовано за головним реченням, так, як, наскільки, що деякі схилили пуп'янки і голівки. Така підрядність неоднорідна. Другий випадок. Підрядні речення пояснюють різні члени речення в головному і відповідають на однакові запитання. Це може трохи заплутати, тому що дійсно ми з вами бачимо працю, яку що в творчість перейшла, музику, яку що ніжно серце тисне, тобто е, У нас з вами означальні речення обидва, але не виконується одна з умов. Вони залежать від різних слів в головному реченні, від різних іменників. Схема перед вами. Тож це неоднорідна підрядність. І третій випадок, коли підрядні речення пояснюють одне і те ж слово чи словосполучення в головному реченні, але відповідають на різні запитання. І знов-таки приклад. Якби ми були дружніші, люди не знали б, як важко переживається самота. Наше головне речення всередині, і від нього в різні боки відходять стрілочки, тому що е, починається взагалі все це речення з підрядної частини і закінчується іншою підрядною частиною. Не знали б, за якої умови, і не знали б, що. Підрядна обставина умови, підрядне з'ясувальне. Це теж у нас з вами неоднорідна підрядність. Послідовна підрядність, якщо у вас речення саме з таким видом, то воно буде містити ось подібну схему. Ланцюжок. Одне речення ніби чіпляється за попереднє, тобто друге підрядне залежить від головного і, в свою чергу, є головним для наступного підрядного. І знов-таки дивимося з вами приклад. Немає такої біди і муки, якої, ніж сумно з-під сивих брів дивитись щодня, на що дивитись, як внуки ростуть без своїх батьків. Таким чином, так, це різні речення за своїм видом, означальне, з'ясувальне, вони залежать від різних слів, але подивіться, будь ласка, друге у нас залежить від першого, а третє залежить від другого. Тобто ланцюжок, послідовність. Такий вид підрядності називається послідовний. І комбінована підрядність. Беремо ось таке доволі велике речення. Мова тут йде про Михайла Михайловича Коцюбинського. Якби я керував цим музеєм, я постарався хоча б одну кімнату, в якій жив Михайло Михайлович, обставити точнісінько так, якою вона була в ті роки, коли там жив письменник. Вже відразу розставила розділові знаки, щоб вам було легше, позначила синім кольором сполучники і сполучні слова підрядності, і зеленим кольором я позначила вказівне слово «так». От як підрядні сполучники завжди у нас з вами приєднують підрядні речення, це така підказка, Так, вказівні слова, якщо вони використовуються, так, туди, там, стільки, той, такий, то вони розташовуються в головних реченнях. Чому я приділяю цьому зараз увагу? Ну, для того, щоб ви швидше могли визначити, що від чого залежить, де головне, де залежне речення. Уже дужками я позначила, де головне, де залежне, і ви бачите зараз стрілочки і, відповідно, запитання і схеми. Проаналізуємо. За схемою я постарався б хоча б одну кімнату обставити точнісінько так. І ось у нас з вами тут підрядна частина розташована всередині, а інші підрядні частини, вони за межами головного. Постарався за якої умови, кімнату яку в якій, так, як. Так, це все неоднорідна підрядність. В свою чергу ми бачимо, що третє підрядне речення залежить від головної частини, а від нього залежить четверте підрядне речення. Тобто це послідовна підрядність, таким чином неоднорідна підрядність плюс послідовна – це комбінована. Ну і перейдемо з вами до вже розгляду конкретних завдань. Усі розділові знаки правильно вжито в реченні. Багато струмків народжуються тут, високо на горах, де росами опадають тумани, де хмари часто сіють дощі. Значить, що ми з вами зараз зробимо? Шукаємо відразу підрядні сполучники або сполучні слова. Ось я бачу де, і, і ще я бачу де. Бачу сполучник і сурядності. Ну, в принципі, все. Тобто, підказка, що де росами опадають тумани, де хмари часто сіють дощі, це підрядні частини, які між собою з'єднуються сполучником і, неповторюваним. Дивимося. Багато струмків народжуються тут, високо на горах, де саме, де росами опадають тумани, де саме, так, знов-таки ось це от, де хмари часто сіють дощі. Тобто у нас з вами два простих підрядних речення, які мають спільне головне, однорідну підрядність. І з'єднуються вони сполучником і, не повторюємо. Тож кома не повинна тут стояти, це помилка. Стосовно простого речення головного, багато струмків народжується тут, де саме тут, високо на горах. Нагадаю, що ця кома у нас виділяє відокремлену уточнювальну обставину. Ось у нас, де саме високо в горах. Хто забув, що таке відокремлені уточнювальні члени речення, можете написати в коментарях, ми до цього ще повернемося. Далі.
Де знаходить природа такі розмаїті барви, що їх не відтворити точно жодною фарбою, жодним пензлем? Що у нас з вами сполучник підрядності? В принципі, все. Це підрядна частина. Де це у нас питальне слово, оскільки речення за метою висловлення питальне. Барви які, що їх не відтворити. Підрядні частини завжди виділяються комами. В цій підрядній частині є однорідні додатки. Не відтворити чим фарбою, чим пензлем. Отже, безсполучниковий зв'язок, кома стоїть правильно. Тож ми з вами виберемо речення Б, скоріш за все, але перевіряємо далі. Дерева у цвіту, такі казково білі легкі вночі, зараз обважніли, посірішали і ніби танули, розтікалися сірим туманом по низині. У нас немає тут підрядних сполучників, у нас є сполучник «і», на який ми звертаємо увагу, сурядний. Ну, в принципі, все. Е, розбираємося. Дерева що зробили? Обважніли. Що іще вони зробили? Посірішали. Що іще зробили? Ніби танули. Звертаю увагу, що ніби частка супроводжує простий дієслівний присудок, це не порівняльний зворот. Далі, розтікалися. Тож, кома між обважніли, посірішали, між танули, розтікалися. Ці коми стоять правильно, тому що між однорідними членами речення безсполучниковий зв'язок. І не повторюється, тому кома не ставиться. Що ж неправильно все ж таки в цьому реченні? Дерева у цвіту, такі казково білі легкі вночі, зараз обважніли. Оця кома, оця, вона вам підказує, що щось десь тут треба ще, напевно, виділити або її прибрати. Так ось, такі казково білі легкі вночі, це можна назвати дерева, які у цвіту, які саме, ну, так, можна, в принципі, навіть це назвати і відокремленим уточнювальним означенням. Ось, можна. Здоровенний дуб розлігся, розширився своїм кострубатим гіллям так, що аж темно під ним. У нас є тут з вами сполучник «так, що», він приєднує наслідкове підрядне речення. Завжди кома стоїть перед ними, ми її тут бачимо, але ми не бачимо тут кому між однорідними присудками розлігся і розширився.
Так? Тому тут припустилися помилки. Далі, високо поросло розкішне дерево вгору, укриваючи холодком зелену землю, на котрій, ось наш з вами, знов таки, наше сполучне слово, чіпляючись колосками за гілки, буяє розкішна рослина. Тож, це підрядна частина, перед нею повинна стояти кома, а її не поставили. Дієприслівникові звороти, які тут у нас з вами, їх відокремили, укриваючи холодком зелену землю, чіпляючись колосками за гілки. Все правильно. Тож, ми з вами переконалися, що дійсно саме в реченні Б всі розділові знаки розставлені правильно. Як ви бачите, дуже важливо вміти розбирати речення за будовою. Ну і ще одне завдання. Позначте рядок, що відповідає такій характеристиці: складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. Починаємо з вами аналізувати з самого початку. Хто, я бачу сполучне слово, і котру. Для мене це підказка, що тут починаються підрядні речення. Усіх, так, кого саме? Хто живе в Україні, усіх має об'єднувати в суспільство українська мова. Тобто ось це речення головне закінчилося всередині ось підрядна частина. Українська мова, яка, котру треба знати. Тож, від різних слів різні запитання, неоднорідна підрядність. Речення Б. Скажи мені, всесильна мову, з якого джерела буття тече струмок, що зветься слово, в ріку несмертного життя. З якого сполучне слово, що сполучне слово. Далі, у мене тут є кома, всесильна мова, закінчення О, підказка, що це звертання у нас з вами, так? Отже, скажи мені, всесильна мова – це головне речення. Скажи мені, що? З якого джерела буття тече струмок, і зверніть увагу, продовжується це підрядне речення ось тут. В ріку несмертного життя. Тобто ось наша підрядна, і ось тут воно закінчилося. І всередині цього підрядного є ще одне підрядне, яке залежить уже від нього, так, струмок який, що зветься слово. Тобто це у нас з вами не однорідна підрядність, ідемо далі. Повінь добрих почуттів затоплює вчителя, коли він чує, як довірливо тулиться до нього дитина. Бачу сполучне слово «коли», бачу сполучне слово «як». Відповідно, повінь добрих почуттів затоплює вчителя, так, затоплює коли.
Підрядне часу. Так? Коли він чує, чує що? Підрядне з'ясувальне, як довірливо тулиться до нього дитина. Тобто одне речення залежить від іншого. Встановлюємо такий ланцюжок. Це послідовна підрядність. Йдемо Г речення аналізуємо. Велике діло, коли людина має чисте сумління, коли ніякі тіні не каламутять, не забруднюють душу. Е, велике діло – це у нас буде головне речення. Далі від нього залежить, яке, коли людина має чисте сумління і коли е, ніякі тіні не каламутять, не забруднюють душу. Тобто знов, яке діло, коли ніякі тіні не каламутять, не забруднюють душу. Ось це у нас з вами і е, буде однорідна підрядність. Але все одно проаналізуємо, а що ж у нас тут в реченні Д. Хоч проживи сто і двісті років, Київ пізнати повністю неможливо, бо в кожного він свій, особливий, самобутній, неповторний. Значить, ось у нас сполучник «хоч» і сполучник «бо». Головне речення «Київ пізнати повністю неможливо», незважаючи на що, це у нас речення допустовості, і пізнати неможливо чому, так, пішло підрядне речення причини, бо в кожного він свій, особливий, самобутній, неповторний. Ну, таким чином ми з вами з'ясували, що саме правильна відповідь – це речення Г. На цьому ми нашу з вами зустріч сьогодні завершуємо. Я дякую за вашу увагу, за те, що ви все це вислухали. Якщо у вас є якісь побажання, коментарі або ви з чимось не згодні, то, будь ласка, пишіть в коментарях, поспілкуємося з вами.